І знову вітаю вас, друзі, на каналі Укрдрон. Раді, що ви з нами також на одній хвилі та цікавитесь такими літальними апаратами. Відверто кажучи, ми кожного разу все ближче підходимо до оглядів більш професійних, серйозних моделей з кращими характеристиками та можливостями, тому залишайтесь з нами та слідкуйте за нашими оглядами, далі буде ще цікавіше. А сьогодні ми ще поговоримо про одну з непоганих бюджетних моделей квадрокоптерів S сто сімдесят два MAX. Дрон дуже компактний і легко керується з пульту дистанційного керування. Обладнаний шестиосьовим гіроскопом, стабільно зависає у повітрі і приблизний час польоту становить до двадцяти хвилин. Це, в принципі, стандартний час польоту для таких бюджетних квадрокоптерів. Також квадрокоптер обладнаний джі пі ес-модулем, який точно дозволяє фіксувати місце знаходження та забезпечувати навігацію під час польоту. На перший погляд пульт керування має небагато кнопок, та це зовсім не означає, що він малофункціональний. Зверху маємо кнопку з трьома функціями. Права сторона – тонке налаштування самого дрону, а ліва – коротке натискання, перемикач швидкості, довге – увімкнеться безголовий режим. На протилежній стороні зверху така ж система. Коротке натискання на кнопку з фотоапаратом робить фото, довге – почнеться відеозапис. Коротке натискання на іншу кнопку – увімкнеться режим фліпів. Дрон зробить сальто на триста шістдесят градусів, а довге натискання призведе до автоматичного повернення додому. Однією з особливостей моделі S сто сімдесят два MAX є поворотна камера на корпусі дрона. Її ми протестимо пізніше, а ось на пульті керування можемо задавати її положення, відповідно до кнопок вверх чи низ. І є в нас ще остання кнопка, окрім вмикання живлення, також з двома функціями. Коротке натискання – це буде автоматичний зліт та посадка, а якщо затиснути на декілька секунд – аварійна зупинка. Тож бачимо, що пульт керування має на собі всі необхідні базові можливості для вдалого керування. Працює, до речі, він від трьох пальчикових батарейок. Якщо це не перший огляд, який ви дивитесь на каналі Укрдрон, то ви, напевно, вже запам'ятали, як робити калібрування, що це потрібно робити на кожному дроні, і робимо це перед кожним польотом. Частіше за все, принцип калібрування однаковий, проте може відрізнятися відповідно до моделі. На S сто сімдесят два MAX робимо наступні дії. Ставимо дрон на рівну поверхню, утримуємо два джойстики начебто вниз і в сторони протягом трьох секунд. Пульт пролунає сигналом, почнеться швидке мерехтіння індикації, чекаємо ще три секунди, світло стане стабільним і калібрування готове. Також не забувайте, що у процесі польоту, якщо коптер хилить у якусь із сторін, ви можете звернутися до кнопки на пульті керування та налаштувати дрон у повітрі. Та саму процедуру калібрування не забуваємо проводити перед кожним польотом, щоб пристрій добре орієнтувався у просторі.
Впевнені на сто відсотків, що запуск моделі S сто сімдесят два MAX також не викликає якихось складнощів. Найпростіший спосіб запустити дрон – скористатися автоматичним зльотом. Натискаємо кнопку, і дрон злітає на півтора-два метри. Далі вже підхватуємо керування джойстиками. Лівий відповідає за висоту, правий за нахили корпусу. І таким самим чином можемо посадити пристрій. Цей метод посадки відрізняється від аварійної, бо у разі останньої це відбудеться дуже різко, і якщо дрон був піднятий на висоту, може добряче гепнутись та пошкодитися. Тому якщо нічого екстреного та аварійного не відбувається, саджаємо дрон також цією кнопкою, якою її підіймали. Та окрім автоматичного зльоту, є ще й інший спосіб запуску. Лівий джойстик догори – запускаються двигуни, ще раз догори – коптер злітає. Бюджетні моделі коптерів призначені дітям віком від шести років, звичайно, задля безпеки під наглядом дорослих, та ви самі можете впевнитися, що нічого складного в користуванні немає. Дальність польоту цієї моделі складає вісімдесят-сто метрів, проте як для початківців цього цілком вистачить. Також беремо до уваги, що дрон не важкий, всього-навсього сто грам, тому велика висота не для нього, та й навіть на доступній висоті намагайтеся літати у більш-менш безвітряну погоду. Незважаючи на те, що модель S сто сімдесят два MAX відноситься до бюджетної категорії дронів, вона також має багато режимів польоту. Щоб розкрити потенціал коптеру, ми встановлюємо спеціальний додаток. Скануємо ку ар-код в інструкції, підключаємо телефон до мережі Wi-Fi, яку роздає дрон, і заходимо у додаток. Під час польоту ми можемо відстежувати онлайн картинку з камери, а також тестувати різні режими. Безголовий режим, інтелектуальне уникнення перешкод у чотирьох напрямках, задавати маршрут, за яким дрон буде самостійно рухатись, або ставити ціль, навколо якої він буде літати. Нещодавно ми випустили огляд з цими режимами, посилання буде в описі під відео. Також можемо робити фото за допомогою жестів. Камера дрону фіксує вас як об'єкт, розпізнає жест та зберігає фото у медіатеці додатку. До речі, через додаток ви можете й керувати дроном. Сенсорні джойстики чудово реагують на дотик, тому можете спробувати й такий спосіб керування. Коптер S сто сімдесят два MAX має подвійну камеру з роздільною здатністю чотири ка ейч ді. Вона вільно перемикається під час зйомки для більш цікавих та різносторонніх кадрів. Кут нахилу камери також можемо регулювати дистанційно на дев'яносто градусів. У стабільному положенні якість, звичайно, краща. Під час польоту, звичайно, відчуваємо тремтіння камери, проте, якщо ви використовуєте камеру в першу чергу як для орієнтації у просторі, вона чудово справляється зі своєю місією. Зазвичай модель S сто сімдесят два MAX позиціонується як бюджетний квадрокоптер для пілотів-початківців. І якщо порівнювати з іншими моделями, то ціна на неї достатньо доступна. Однак варто розуміти, що як і у більшості Інших бюджетних моделях у деяких аспектах, таких як якість камери, час та дальність польоту, модель S сто сімдесят два MAX може поступатися більш дорожчим моделям. Якщо у вас обмежений бюджет або ви тільки починаєте знайомитися зі світом літальних апаратів, то ця модель вам ідеально підійде. Проте, якщо ви вже маєте досвід пілотування або бажаєте придбати модель з кращими характеристиками та можливостями, слід обирати модель з більш високого цінового сегменту. У будь-якому разі, перед покупкою моделі S сто сімдесят два MAX або будь-якої іншої радимо ретельно вивчити цю модель, ознайомитися з характеристиками, відгуками і точно впевнитися, що ця модель підходить саме для ваших потреб. Ну а замовити цю модель ви можете на офіційному сайті ukrdrone крапка ком крапка юа. З вами був Укрдрон, дякуємо за перегляд, до наступних оглядів.